Повернемось на хвилинку у день метеоритної катастрофи у Сансет-Веллі. Альфред прокинувся раніше за Артеміс і дослідив будинок і ділянку навколо нього. Він знайшов ключі, що лежали поряд із жінкою, яка мала схожу шкіру, що і його творительниця. Він натиснув єдину кнопку на брелоку ключів, і перед ним з'явилась літаюча тарілка. Бот забрав Артеміс без свідомості у салон та від безвиході почав натискати усі кнопки на панелі управління тарілки. Якась із кнопок активувала машину, і та віднесла їх у останнє місце, де була Лілібао – Лунар Лейкс. Привіт! Починаємо іншу гілку моєї династії. Як ви пам'ятаєте, якщо ви читали мою династію, у мене є інша гілка, яка відноситься до Матео. Ескеля викрали прибульці, і у нас народилася, як я її називаю, ось така космічна байстрючка. Я уже на заставці, в принципі, розказала, що із нею відбулося. В принципі, я думаю, що мені єдине, що потрібно додати, це те, що вона працює у нас як піддослідна. Вона закохана у одного із своїх, скажімо так, колег. Альфреда я трошки перефарбувала, як бачите, він у мене був трохи такий потрьопаний жизнью, оскільки вона все ж таки, Артеміс його не зробила, а ми його купили за бали задоволення життям. Але я вирішила його трошки перефарбувати, да, як бачите, до речі, забула вам показати будинок, зачекайте. Ось такий у нас от інопланетний трошки будиночок. От, Артеміс уже знову зробила оцю бурову установку. Внутрішнє наповнення ось таке у нас досить бідненьке. Як бачите, у них не так багато грошей, тобто вони отримали, скажімо так, якусь там ділянку. До речі, 64 на 64. Можливо, в майбутньому ми все ж таки теж щось там побудуємо, як у нас було у Айленбургів на кінець їхнього життя у Сансетвеллі. Пропоную починати. Вони тут з Артеміс за кадром щось там трохи посварилися, не знаю, що сталося. Ну, давайте, можливо, він зможе якось вибачитися. Ask to clean up. Так, не бачу. Але давайте, можливо, обнімемо. Також я зробила так, що Артеміс – це його мама, бо вона, по суті, його створила. У Альфреда є життєва мета стати пожежником, так. Я, якщо чесно, не впевнена, чи тут є пожежна станція. Я не знаю, можливо, буде він пожежником, а можливо, ми просто змінимо цю мету життя і все. Не сильно хочу читерити. Так, він там хоче спати, ну йди поспи. Я пропоную сьогодні теж таку ввідну серію зробити звичайною. От зараз вона там поїсть, і ми поїдемо, подивимось, можливо, містечко. Вони тут живуть уже досить довго, але так, вони не особливо з кимось спілкуються, та от вона там таємно закохана у Боббі.
Він, окрім своєї творительки, нікого не знає. От. Я думаю, що, ну, правда, сьогодні понеділок, коли їй там іти на роботу, 5 годин. До цього часу ми, в принципі, можемо кудись поїхати, десь розвіятись, можливо, зустрінемо таки Боббі, а можливо, когось іншого. Куди б я хотіла піти? Куди б я хотіла піти? Мені дуже подобається оцей парк. Правда, не знаю, чи там буде щось цікаве. Пішли подивимося, що там у нас. Та, ну, як бачите, в принципі, нам пощастило, тому що у неї все ж таки залишилась та тарілка, і вона її успішно, як бачите, використовує. Так? Тут що то так не дуже цікаво, можемо ще кудись піти, поки в нас там ще час є. Скільки там? 3 години. Ну, звісно, не так багато часу залишилося, бо вона там за годину до початку роботи має їхати на неї, собственно. Давайте пришвидшимо трохи. Так, біжи, забирай той метеорит, чи що там валяється. І підемо ще кудись, подивимось, що у нас тут іще є. Ти хто? Якийсь Карлос Москеда. Окей. Ой, у нас тут фестиваль? Memories of Summer Festival. Окей. Можемо зібрати ось це, що росте тут із бетону. Я думаю, що ми можемо просто позбирати це все, щоб потім його продати і трошки заробити грошенят, бо в нас зовсім печально все з усім причому. Це поки що тут нічого немає. Ось у нас можна це зробити, і вона там позбирає все, що є, в принципі. Це, звісно, що воно тут під куполом так якось дивно це виглядає. Але я думаю, що у нас, в принципі, на більше часу і не залишиться, тому вона зробить оце все. А до речі, а можна десь фотку зробити? Фотку зробити було б непогано. Це фотографії, начебто. Ага. І воно мені все збило. Ну, що ж за діла? Ну, добре. Я знаю, що потім після того теж зіб'ється, то я потім уже зроблю. Я, правда, не впевнена, чи там гроші будуть з нас вимагати. Да, ну, звісно, за годину вже й треба на роботу бігти. Зробила? Да, прекрасно. Азалію зберемо. Потім, що це в нас тут? Космея якась. Ще щось там пішло у нас до нашого цього урожаю, так сказати. Ай. Так, ще. І далі отут от зберемо і потім продамо. Я впевнена, що ми зможемо там щось продати. А коли нам там через 2 години, да?
А чому я не те натискала, оце я дурна. Я натискала подивитись. Ну, клас. Щось там ми картоплю якусь зібрали, так, ну супер. Я не знаю, чи ми будемо продавати те, чи ми можемо, в принципі, його собі посіяти, щоб воно в нас було. О, наш коханий прийшов теж подивитися, чим ми тут займаємось. Так, ладно, дівчинка моя, ідемо, працюємо. О, господи, що ж це за дурня? Так, вибачайте, але я хочу її перевдягти, бо це ужас. Я, звісно, розумію, що воно там якось генерується дуже дивно. Але це жесть. Я забула включити мікрофон, і в мене не записався звук. Артеміс, як ви побачили, відправилась на роботу. Альфред зараз підніме трохи свої потреби. І тепер я думаю, що ми можемо відправитися поки що на те свято життя. Так, це не те свято життя. Давай підемо от сюди. План такий, в принципі, я думаю, що ми от зараз там, у тому парку, чи як його правильно назвати, позбираємо всі ті штуки, які можна зібрати. Потім ми, можливо, те, що можна посадити, ми посадимо. Залишимо, можливо, якусь там одну-дві квітки для того, щоб прикрасити хоча б трохи нашу хату. Ми можемо все це продавати і таким чином, можливо, теж трохи заробимо грошей. Нарешті ми доїхали. Давайте тепер подивимося, що там у нас є. Ти, дорогий мій, не можеш тут нічого зібрати. Зараз я буду дивитися, що в нас тут є, а ось щось є. І тепер обов'язково от нижнє треба нажимати. Йдемо далі, зараз позбираємо все, що тут нагенерувалося. Це якраз таки, до речі, можливість для того, щоб створювати потім ботів. Ну, ми можемо, звісно, якщо в нас ми знайдемо якийсь діамант, в чому я, якщо чесно, трошки сумніваюсь. Але, ну, окей. Ми просто, знову ж таки, позбираємо це все. О, вона вже все. <laughs> Швидко, швидко гроші називається. Це була не реклама. Так, я думаю, думаю, думаю. Що ж тепер нам робити? Ну, вона то, в принципі, якщо в неї там все нормально з потребами, ну, наче нормально. 7 вечора. Давай теж позбирай, йди. Я так бачу, що ми начебто все позбирали з приводу цього всього, да? Тоді можемо їхати додому разом. Це так повільно ходить, що прямо ж страшно. І ось цю можеш іще зібрати. Франція, ніяка Франція, ми на іншій планеті взагалі. Добре, я думаю, що ви можете їхати додому обидва. О, а що це ти перевдяглась? Краля. Отак. Добре, молодець, футболістка. Вона у нас божевільна, божевільні сіми, якщо ви знаєте, вони перевдягаються у рандомну просто вбрання, там їм взагалі все одно. Ой, ти так класно бігаєш, виявляється, ти прям не бігаєш, а летиш. А малого чого не забрала? Ну, нормально. Горе мати. Да, ну, звісно, ти заплатив за таксі. Клас. В принципі, що в неї тут? Голод не особо. Можемо поїсти, і потім я пропоную ще подрелити трохи, подивитись, що там взагалі відбувається. Може, ми щось іще знайдемо цікаве. Indian Blanket, Азалія. І що це? О, космея взагалі супер. Так, що я хочу? По-перше, да, ти їж, а я тобі зараз на стіну повішу оцю фотку, якщо вона там можна її повісити. Отак. Ми її повішали. Так. Тепер ми трохи начитерим, тому що ми зараз собі додамо трошки грошей. І ось це ми теж. Все прекрасно. Далі хочу сюди поставити якусь одну квіточку, нехай буде. Так. І можемо і це все повидаляти. Ну, коротше, я собі просто трошки зароблю грошенят. 1200 взагалі прекрасно. І ось це все, і ось це все, і ось це все. Все, супер. Я вважаю, що прекрасно. 3000, а було зовсім мало. Я його, в принципі, можу витратити на те, щоб там трохи додати якогось комфорту їм. До речі, ми телек можемо купити. Давайте купимо телек, щоб наш Альфред міг дивитися щось, піднімати собі розваги. Я думаю, що ти можеш подивитись. Теміс там щось теж думає, щоб їй робити, щоб їй знайти.
Я думаю, що, можливо, ми посадимо щось, але це я хочу зробити, скоріш за все, Альфредом. Виноград можемо посадити. А цікаво, а є в неї diamond? Опал, кварц, танзаніт. Так. Це в нас кварц. Ну, я просто хотіла б, звісно, знайти цей діамант рожевий, наскільки я пам'ятаю. І завдяки ньому, як пам'ятаєте, ось у нас є тут завдання, да? Якщо ми його принесемо, то у нас буде можливість робити на оцій от лавці, дошці, не знаю, як це правильно назвати, стійці, робити ботів. Знаєте що, я ще, напевно, що куплю книжкову поличку. Давайте кулінарію почитаємо. Він у нас буде знати все. Тим більше, що боти у нас не те, щоб сильно старіють. Я знаю, що це теж читерство, але, ну, є така можливість, то чого ні? Time to pull steak and try something else. Окей, в такому разі. Давай спробуємо тут. Подрелимо. Все нормально. О, ні! Ні! Ні!
No, God!
Але чому? Але чому? Але ж він бот. Але ж. Але. Чому? Окей. Добре, я сподіваюся, що він не завагітніє. Бо в мене просто є там моди, і я не впевнена, чи це щось на щось буде впливати. Ну, клас. Cave Network, perhaps should remove the miner and investigate closer. Так, а що? Ми можемо, ну добре, нашого сина викрали наші друзі. Ти, в принципі, можеш іти помитись. Нічого не сталося, просто все нормально. Окей. Нехай йде помиється. Я пришвидшу. О, повернувся блудний син. Так, що там? Альфред was abducted by an alien. Та, я сподіваюся, що він не завагітнів. Хто це нас тут викрав? Сюас якийсь. Блін, це жесть. Окей. Да. Класна серія. <laughs> Все почалося супер просто. Так, іди спати, горе ти нещасне. До речі, ми можемо зробити собі таке метро завдяки тому, що ми можемо взяти от цю дрель, бурову установку, і пробурити. Ой.
Пробурити всюди тунелі, бо, наприклад, цей тунель зараз з'єднаний з оцим тунелем, як я розумію. Так, наша Артеміс нарешті... О, Боже, нарешті повернулася, але подивіться на неї. Прийми душ, нещастя ти. Я вважаю, що вона може поїсти, в неї там нормально все з потребами, і ми можемо знов подрелити. Ну, тому що, а чому би ні? Я дуже сподіваюся, що у нього оцей мудлет не перетвориться на щось іще. Я, звісно, його прибирати не буду, хоча б могла. Але сподіваюсь, що рандом мені нічого такого не зробить. Мені не потрібні такі сюрпризи. Така вона дуже гарна у нас іде зараз займатися бурінням. Ну, а на цьому я буду закінчувати цю серію. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. А я побачуся з вами зовсім скоро у наступному відео. Всім па-па!